Я Анатолий Юрий, главный сержант первой аэромобильной роты 90-го отдельного аэромобильного батальона. У нас еще проблема, почему я это сказал, потому что нас призывали в одну бригаду, в 95-ю бригаду ВДВ. Затем решили создавать, ну, наверное, знают, господа, создали 81-ю бригаду с постоянным пунктом дислокации батальона в зоне АТО. Вот у меня вопрос к поважным офицерам, в том числе, да? Как здесь подходить? Наш батальон, рота из зоны АТО не выходит. Да, вот они с передовой, с под аэропорта, с аэропорта, когда мы там были еще. Мы выходим и остаемся в зоне АТО. Какой здесь механизм получения? Естественно, никто ничего не получил. Никто не шел туда за пильгами. Это очень маленький процент, возможно. Но кто видел войну, кто видел смерть, тому пильга уже не особо надо. Знаете, у меня вопрос. Вот, бог с ними там, с теми, кто еще участвует, а с теми, кто погиб. Вот у меня есть уже определенное количество погибших бойцов. Ни они не получили статуса, да? Не получили никаких пильг, не получили никаких наград. Никто из чиновников, в том числе Минобороны, не ездит на похорона и не смотрит родителям в глаза. Никто. Призвали, дали форму, все, давай, дружище, иди воюй. И здесь, вот да, спасибо, слава Богу, что получилось, что суспільство занимается этим делом. Волонтеры, слава Богу, есть, которые туда ездят, порой заезжают, мины летают, в Пески ездят. Люди обезбашенные, но спасибо им, что они есть. Очень много хочется сказать, но эмоции переполняют. Что незаслуженно забыли. Похоронили, да, вот, что государство сопровождает. Военкомат выделил почетный караул, отстреляли, там все, похоронили, забыли. Забыли. Идет война. Забыли уже сейчас, забыли. Что будет через год и дальше. Статус и все такое. Здесь не хватает ни слов, ни терпения.
По плену, да, было. Нас немножечко забыли, там когда подорвали. Еще находится.
Тобто забули.
И, ну, сейчас уже начинает ходить там генеральный штаб говорит, что мы там не настаивали на том, чтобы вы там этот аэропорт держали. Уже там комбриг петлять начинает. Так получается, мы сами там остались, что ли? Хобби у нас такое. Взяли машину и поехали в аэропорт держать его.
Пане Анатолій, а скільки з тих людей, які були в аеропорту і, власне, вийшли живими, отримали статус, зареєстрували?
Да никто ничего не отримал. Когда было там в декабре был обмен показательный, там президент им вручал там награды сразу и статус. Это был один раз, все, крайний. Нас привезли в Харьков, никто ничего не знает, что с нами делать. Никто ничего не знает. Пинали туда-сюда, там, потом нас проверили там и пораспускали по домам, и забыли. А бойцы сидят, а бойцы до сих пор сидят.
Я знаю, що після полону ви проходили реабілітацію. Вам держава допомогла?
А?
Чи, ну, я знаю, що ви реабілітацію ніби проходили після полону. Вам держава допомогла?
Ну, не проходил, да.
Чи?
Но еще до сих пор, собственно говоря, на реабилитации. Вот потому вопрос нагальный, что говорится, да, что касается, ну, УБД, там дело такое, мы не за УБД шли туда, но хотя бы этих ребят, которые погибли, ну так, ребят, нельзя, ну, зарыли и забыли, что ли. Должна держава хоть как-то участвовать, помогать семьям. Они живут, кто-то в Славутиче, кто-то в Броварах, кто-то в Черкасах. И там для этих регионов и этот статус ихнего сына, который давал бы скидку на ЖКХ, да, это существенно, ребят.
Пане Анатолій, а кому б ви хотіли з присутніх держслужбовців задати питання і яке? Давайте так підсумуємо ваш виступ.
Да я резюмирую всем.
Ну, гаразд.
Кто имеет что сказать по этому поводу, ну, важно, конечно, сказать. Но получается, что здесь опять государство все переведет, мы обратимся к волонтерам, которые этим делом занимались, и будем решать вопрос опять-таки суспільство с суспільством. Держава самоусунулась в этом плане, к сожалению.
Я пропоную першим відповісти на питання представнику Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО панові Мальцеву, який присутній зараз. Піднесіть, будь ласка, мікрофон, Вікторія.
При всем при этом подразделение находится на передовой и выполняет свои боевые задачи.
Доброго дня. Я хочу сказати про те, що головне прозвучало слово «відповідальність». От, на мій погляд, питання надання статусу, не тільки надання статусу, а й всіх пільг, проведення реабілітації. Інше – це питання відповідальності конкретних посадових осіб. Потім це питання, звичайно, інформаційно-роз'яснювальної роботи. На нашу думку, проблема складається таким чином, що на місцях, в органах місцевої влади різні структурні підрозділи не взаємодіють один з одним, не взаємодіють із територіальними органами силових відомств, а також з військкоматами. Це питання в тому числі і захоронення, це питання і надання статусу, і підготовки документів. Один із шляхів вирішення цього питання, питання взаємодії в першу чергу, контролю, оперативного вирішення, це питання створення територіальних органів нашої служби з залученням, звичайно, волонтерів, правозахисників, ветеранів війни і не тільки учасників бойових дій в зоні антитерористичної операції. Ось це питання, скажімо, координації всіх ветеранських організацій, пов'язаних з війною. Я, може, якщо будуть питання, я буду відповідати, в принципі, не буду часу, скажімо так, дуже багато, але все ж таки, ще раз повторю, головне – це відповідальність посадових осіб.
Будь ласка, приготуйте свої питання, ми ще дамо можливість задати питання. А в мене, власне, виникло тут до представника військової прокуратури, який у нас присутній є. Пане Валерій Трохимович Голуб, я хотів би дізнатися, яким чином зараз реєструє військова прокуратура всілякі ці корупційні питання, питання порушення щодо реєстрації бійців АТО, і якою, на вашу думку, все-таки має бути відповідальність державних службовців, людей, які безпосередньо за це відповідають, щоб таких випадків, про які говорив Анатолій Свирид, не було. Тобто, чи достатня є та відповідальність, яка є в Карному кодексі, чи її потрібно збільшити, чи якісь інші шляхи? Розкажіть, будь ласка.
Дякую за запитання. Дякую модераторам проекту за можливість зустрітися в такому колі. І, виходячи з передостаннього виступу, я розумію, що це така кривава і серйозна рана на тлі суспільства, яка ще довго не заживатиме, тому що людина, яка ризикувала життям, приходить в мирне наше суспільство і бачить нерозуміння з боку чиновників. Я не думаю, що потрібно додаткової кримінальної відповідальності. Два слова буквально. Ви знаєте, що 14 жовтня внесли змін до закону про прокуратуру, і Зараз загальнонаглядові так звані перевірки не проводить. Більш того скажу, ми столкнулися з певними труднощами під час вирішення звернень громадян. Звернення, якщо надходять до органів прокуратури такого характеру, що мені не надали статус, я був там тоді-то, тоді-то, ми переправляємо в Міністерство оборони, Національну гвардію, Державну прикордонну службу і так далі. Звернення, в яких написано, що службові посадові особи уникають виконання своїх обов'язків по наданню відповідних довідків, або, не дай Боже, як представник громадської організації «Січ» сказала, вимагають якісь долари, приймаються до провадження органами військової прокуратури. І тут у нас є теж випадки кримінально-правового реагування, коли командир надавав такі довідки, за якими черги стоять людей, які не можуть їх отримати, своїм підлеглим, які начебто виїжджали в зону АТО для проведення огляду військової техніки і так далі. А насправді такий огляд проводили, не виходячи з штабу, поза межами АТО і так далі. У нас сьогодні буквально прокуратура Чернігівського гарнізону заявляє адміністративний позов до Чернігівського адміністративного суду про визнання протиправною бездіяльність військової частини Чернігівського гарнізону, яка тривалий час людина 9.01 звільнена в зв'язку з вогнепальним пораненням і не може до цього часу отримати документи, належні документи для отримання і подання до відомчої комісії Міністерства оборони.
Пане Валерій, а в мене ще таке питання. Тут під час зустрічі лунала цифра, що вартість такої довідки зараз $500. А з вашої, якби там, оперативної діяльності, це середньоринкова ціна зараз для того, щоб отримати довідку, чи і різні вони є?
Я відповім на ваше питання ще простіше. Цієї вартості цілком достатньо для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 368, тому що вона пов'язана з вимаганням от такого неправомірної вигоди. А відтак і $500, $1000, $100 ніякої немає різниці. Ця людина звертається до оперативних підрозділів.
Сори, просто таких персонажей надо отправлять не в зону АТО, а в зону боевых действий сразу же, да? Без привлечения туда сразу. Не в зону АТО, что зона АТО начинается за Изюмом, а зона боевых действий вот возле Донецка. Ну там или возле Луганска. Извините, ремарка.
Дякую. Я буквально закінчу відповідь на запитання пана Анатолія. Дуже проблема велика для членів сім'ї загиблих. Це взагалі категорія, яка ошарашена своїм горем і не знає, куди йти буквально. Так от, я думаю, що треба, от, у модераторів є контактні наші телефони. У нас є Діють органи військової прокуратури, в тому числі і на гарнізонному рівні. Питання надання таких довідок і їх зборів. Особливо я прошу, тому що наглядові перевірки зараз не проводяться, і ми не можемо підміняти, ви розумієте, органи, ті, хто повинні видавати ці довідки. Бездіяльність цих посадових осіб, вона оскаржується, в тому числі до органів прокуратури. Зараз діє певне роздоріжжя. Ви знаєте, Верховна Рада перенесла на 15 липня, відстрочила набрання чинності законом про прокуратуру. Значить, діє закон 91 року, стаття 36 прим. Представництва інтересів громадян. Вона здійснюється за умов, коли людина не здатна через фізичний недосягнення повноліття, похилий вік, недієздатність або обмежену дієздатність представити свої законні інтереси і потребує таким чином захисту. Суди не завжди приймають звернення в інтересах от тих загиблих сімей, тому що вони вважають, що вони цілком самостійно можуть представляти свої інтереси. А багато суддів приймають до провадження. Порядка 96 позовів військова прокуратура вже заявила. Я думаю, з допомогою, безумовно, громадськості і з допомогою, я думаю, теж військової прокуратури ми повинні надати хоча б от ті, хто живе, да, багато стикаються з несправедливістю, я розумію це, наштовхуються на стіну нерозуміння і так далі. Але вони і живі, вони можуть за допомогою волонтерів, суду, дасть Бог, безоплатна вторинна допомога правова буде введена, військової прокуратури. А сім'ї загиблих, я думаю, що це першочергове наше питання, яке ми спільними зусиллями повинні подолати.
У мене ще уточнювальне питання: а чи є приклади успішного розслідування і притягнення до відповідальності тих, хто задіяний в таких корупційних схемах, які тут звучали?
Тобто, скількох посадили?
Так, в кількісному і відсотковому співвідношенні ви можете назвати?
Я не згоден з такою постановкою, що немає. У нас створення ще прокуратури військової не відбулося. У нас за липень-серпень було порушено 30 кримінальних проваджень, які спільно з оперативними підрозділами розпочиналися і направлялись до суду стосовно посадовців військових комісаріатів. І є і вироки, і якщо Міністерство оборони може підтвердити, є вироки пов'язані, на жаль, да, суди у нас дуже демократично ставляться до кваліфікації дій, в тому числі по частині 3 368. Тут питання є певні, але є вироки, і люди звільнені з посад, принципова позиція Міністерства оборони в цьому є. Не пред'явлено, повідомлено про підозру, після того, як направлена справа до суду, вирок увільняється з посади.
Увольняться с посады это не такое, то, что
Я имею в виду, звільняється з посади,
Это ж
это же его не поругали.
Я розумію, але,
Надо, так как говорил Петр Алексеевич, брать их и отправлять в АТО. Он же говорил так, что в военкоматах будут работать, а?
Скільки посадовців звільнено?
на жаль,
Скільки звільнено посадовців?
в мене такої інформації зараз на прес-конференцію немає. Я не готовий вам повідомити.
Шановні гості, ви ще зараз матимете